Ще приїхали ролики верхні, не оригінальні, а дорослі, посилені. На 250 кузов. Зараз покажу, як він виглядає. 250 кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року і по теперішній час. Верхній ролик посилений. Чому посилений? Тому що він несе таку саму нагрузку, як і середній ролик. От. Дорослий. Зараз відкрию. Будь ласка, видно навіть, камера передасть товщину. Ось яка товщина. Якщо взяти стандартний, то він бляшка така маленька, а цей такий дорослий. Ну, тому він і дорогий майже в 2,5 рази від звичайного. Звичайний коштує 20 доларів, цей коштує 45. На 250 кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Кому така річ необхідна, традиційно контакти в шапці профілю. Можете по посиланню перейти в телеграм-канал, вайбер-канал, там ті речі вже є з цінами. Підписуєтеся і маєте постійну інформацію по новинках, що поступає в наявності. Та й таке.